Олександр Пархоменко. Казка про казку. Жила собі казка в бабусиній хижі, а в казці віками жили дивовижі. І добрі, й недобрі, веселі, лукаві, усі страшнуваті, одначе цікаві. Вони полонили й страшили вони ж, бо казка не казка без тих дивовиж. Було о зимовій вечірній порі, нараз домовик загуде в димарі, а вдома, крім тебе, немає нікого, і в серце твоє проникає тривога. Та, кажучи щиро, не щирий твій страх, бо знаєш, щасливий кінець у казках. Або в тиховоді старий водяник розчісує ніччю кушир та ситник. Розбійно хитає рибальські човни. Пильнуй, риболове, гляди, не втони. Або, коли місяць виход... купається в річці, на берег русалки виходять погріться. Тікайте, забачивши їх у танку, а то залоскочуть, затягнуть в ріку. Або лісовик у глухому бору тріщить сушняком та страшить дітвору. Між мохом та глиці ховає грибки, аби вам порожні були козубки. Або у нічній фіолетовій млі яга попід небо летить на мітлі. Нехай би зламалася в неї мітла, щоб зла вам зробити стара не змогла. Або осока у болоті пом'ята, у піжмурки грали малі чортенята і ждали, щоб збити когось із путі. Тож перша забава в чортячім житті. Або та чимало усього бувало, такого, що змалечку нас чарувало. А нині на думку прийшло казкарю. Візьму лиш та казку нову сотворю. І буде там всяке, там сил чарівних, бо сказано, казка не казка без них. Агов, домовиче, гукає казкар, ходи-но до казки, облиш свій димар. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма, у домі людському мене вже нема. Бо маги, бо роки, бо шейки, бо крик, а я до такого казкарю не звик.
І зник домовик, і ніяких вам чар. Повік домовик не поверне в димар. Аго, водяниче, виходь із води, будь ласка, у казку нову увійди. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма. Мене по річках, по озерах нема, бо там пестициди, нітрати, мікроби. Нап'єшся, дістанеш тяжкої хвороби. Такого не зношу, хоч я й водяник, хоч сам потерпаю, що безвісти зник. Аго! До русалок гукає казкар. Лиш місяць самотньо блукає між хмар. Над берегом тиша повисла німа, але по русалках не сліду нема. Було хороводи водили колись, тепер хто зна чого дощенту звелись. Не вийдуть з води в зачаровану ніч, і ти їх, казкару, у казку не клич. Агов, лісовиче, озвися хоч ти, побачиш, нема кого в казку ввести. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма, мене по борах, по дібровах нема. Рубають ліси, вигибають ліси, лишаються пні від тієї краси. Погляну довкола, бере мене страх, нема мені місця в дібровах борах. Аго, прошу в казку, шановна яга, уклінно казкар вражу бабу блага. Гай-гай, чи мені до казок небилиць? Туди не затягнеш мене й силоміць. Уже не літати мені, як було. Зосталося кисню в повітрі замало. Я геть задихнулась від киптюги. Не згадуйте лихом старої яги. Казкар від досади і згриз олівця. Не годен для казки добуть ні слівця. Та спробуй добути те слово, коли ж лиш казка зосталась від тих дивовиж. Можливо, комусь без потреби казки, та як же ростимуть без них малюки?